І перейдемо до приємних новин. Наш телеканал став головним інформаційним партнером ще одного культурно-мистецького закладу міста – будинку органної та камерної музики. Меморандум про співпрацю підписали директор костелу Віталій Саражинський та головна редакторка «Еспресо» Біла Церква Катерина Головіна. Мета – підтримати українську культуру, мистецькі ініціативи та залучити широку аудиторію до подій, що відбуваються в закладі. Як наголосив його очільник, концертний зал є одним з найкращих в Україні і має унікальний духовий музичний інструмент. В свою чергу пані Катерина вважає, що костел є важливою історичною пам'яткою для міста, а музика – це одна з невід'ємних проявів творчості навіть під час війни.
В цій будівлі знаходиться єдиний орган в Київській області. Ось наш здоровенний артист і мистецтво, не тільки класику, а взагалом мистецтво. Його треба розповсюджувати, його треба прославляти. Треба, щоб майбутнє покоління знали, де вони живуть, що вони живуть не в лісі, в полі, а в країні, яка має свою історію, яка розвивається, яка має свої матеріальні і духовні цінності, що дуже важливо для формування любої маломальської спільноти. От, це можливо через якраз інформаційний простір, яким володіє канал Еспресо.
Колаборація телеканалу «Еспресо Біла Церква» разом з будинком органної та камерної музики є чудовою можливістю популяризувати в місті цю історичну і унікальну пам'ятку архітектури. Ми, як свідомі ЗМІ, прагнемо популяризувати культурно-мистецьке життя в Білоцерківській громаді, аби все більше білоцерківців, особливо молодь, долучалася до прекрасного.